Бажаю всім здоров'я. Маю сьогодні знову роботу біля своєї Мазди. Ой, почала робити коца-коца. Права тяга рульова. А тут у мене для полегшення, покращення роботи. Викопав поки що ось таку ямку, потім буду далі думати, що з нею робити і далі якось, як то кажуть, облагорожувати. От. І набагато легше з нею працювати. Ось тутечки вона моя тяга. Робить вона коц-коц. Потрібно її замінити, тому що не побачив, коли порвався пильник, а порвався він, я потім покажу де. Хоча можна сказати наперед, он там десь по ребрах, по внутрішніх ребрах він протерся чомусь. Якась тут така конструктивна недоработка. І це буде у, мало би бути у квітні місяці тільки рік, як я його, як я її міняв. І тепер знову під заміну. Для початку відкручується ось цей хомут. Зробив таку спеці... з насоса з штока. Приварив на кінці біту і у важкодоступних місцях дуже легко розкручувати. А ось так процес пішов, процес показувати весь не буду, бо це буде на півроку відео. От. Ну, для того, щоб зручніше було підлізти до цієї гайки, тут геморой, ще я вам скажу такий, коли в мене ще не було цієї ямки, я там налазився, ну то не важно. Колесо, значить, викручене вправо, кермо викручене, щоб гайка підійшла сюди поближче. Потім ось такий обрізаний ключ, тому що якщо надіти сюди ключ, він піде, він піде. В общем, він піде, що він буде напряму йти у гранату. Не дає можливості догори його крутнути, щоб відпустити.
Для того він і обрізався. Тепер береться ще одна приспособа. Ось таке коліно одівається сюди на ключ і пробуємо відкручувати, а нічого не виходить. Упираємося в гранату все рівно. Значить, потрібно десь ось тут, ось тут десь поближче до ключа потрібно буде зараз вирізати цю трубу, це коліно зменшити. І щоб ще й сюди до цього підрамника воно не доставало. Тут міліметраж, бо в Ютубі рекомендації є зняти ось цей підрамник тут, ось тут три болти, тут три болти. Вроді би небагато, шість болтів відкрутити, но вони там усередині в підрамнику, е, кінці їхні заржавіли, я попробував їх викручувати, а ніц нічого не виходить, тому що ржавчина йде на різьбу, і потім я попортю ці різьби у підрамнику. І я потім взагалі нічого не зроблю. І ось воно що вийшло. Ось тут я цю трубку розрізав, зігнув. От, коліно вийшло крутіше. Я вже, звичайно, його зірвав. Не показував весь процес. Надів його, в общем, туди, догори. Тут він став ось так поближче. Не хоче надітися він. О, ось так це він зажатий, ось так поближче вже став до цієї нижньої балки поперечини. Зазора більше до гранати залишилося і ось так раз, і він пішов. І потім далі вже самим лише ключом цим ось так догори його. Уть. О, і він відкручується. Все. Так, знімайся давай. От, і тепер попробую його рукою. Все. А, і ця гайка з рейки вже пішла від руки, відкручується. І далі буде. Тепер ключом на двадцять два, слава Богу, що на двадцять два, бо в багатьох автомобілях у більшості ось тут на двадцять один, тут стандартний ключ на двадцять два. Зірвалася рульова тяга. І тепер буде це все розбиратися. Буде викручуватися. Ой.
А ця гайка з рейки, і викручуватися буде тяга з наконечника. І тепер їдемо далі. Ось тут є грань на... Ой, де вона? На тязі є грань на сімнадцять, то есть чотирнадцять, і ключиком на чотирнадцять ми за цю грань крутимо, і воно там гайка відходить уже від наконечника і виходить тяга, викручується із наконечника. Поки що працюю без підняття автомобіля домкратом і без зняття колеса. Побачимо, як буде йти далі. Ну ось, вже тяга живе собі незалежно від наконечника. Наконечником там він собі залишився у поворотній цапфі, а тяга, яка робить коца-коца, окремо. Тепер підбираємося з цього боку і відкручуємо з рульової рейки тягу. Але не так все легко робиться, як говориться. Приходиться оцим ключиком отак по четверті оберта. І тут воно буде робити тільки цим обрізаним ключом. І не інакше, тому що тут більше довше нічого не влазить. Щось вона тісно йде. І так потрішечки йде процес. Ой, ключ упав. Ну ось моя тяга на операційному столі. Ось видно, де вона на ребрах попротиралася всередині чомусь. Не знаю чому. Може, хто знає, підкажіть, що йому потрібно зробити. Ну, думаю, щоб воно м'якше їздило ось цю головку тяги, чи як вона правильно зветься, е- намастю якимось солідолом, так би грубо сказати. А тепер що до регулювання. Значить, виставив під прямим кутом на столі, а тако, таке елементарне ось коробочку.
Тяги впираються легенько у нею. І тепер тут, перевіряючи однакова довжина, що тут в мене виходить? А виходить, що стара тяга на якийсь міліметр, мабуть, довша. І так я завжди роблю, так в мене завжди виходить добре. Тепер цю гайку закручую точно на таку саму відстань, де ця гайка, вона тут в мене зафіксована ще з минулого разу малярним скотчем бумажним, так воно і їздило. І я оцю відстань витримаю і тут, і теж прихвачу її малярним скотчем, закрутю у е, наконечник, і в мене сходження коліс получиться те, що і було. Обично так у мене виходить. А якщо не виходить, то у мене ось така є примітивна лінійка, якою я регулюю сходження. І тільки не кажіть мені, що це так, аби тільки доїхати до е, С Т О, до регулювання. Я з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на автомобілях. Більшість цього всього терміну на передньоприводних, але то не так важливо. На всіх автомобілях я оцією лінійкою, чи була в мене попереду інша. От, зараз ця. От. Виставляю сходження. І у мене е, відходять, е, не знаю, який там кілометраж. От, не засікав ніколи, але ніколи машину мені вліво-вправо не веде. І одностороннього зносу резини нема. Так що я ось... А, а один єдиний раз я поїхав на регулювання. І що вони, значить, роблять? Беруть ліве колесо на стенді, виставляють по мітках. От. Я зразу на це не звертаю уваги. А праве колесо потім підводять на мітки. Все, платять гроші, поїхали. Я виїжджаю е, на дорогу, а вони як підводили колесо на мітки, як руль ось так виставили, піймали мітки лівим колесом, праве підігнали, і отако рулем на бік я і їздив. Приїхав додому, поставив руль Рівно. І на однакову кількість обертів перекрутив, перекручував ліву і праву тягу е, колеса, відповідно, в одну сторону е, виверталися, ця тяга, припустимо, укорочувалася, а е, права е, подовжувалася. І таким чином я виставив руль прямо, потім отою лінієчкою перевірив сходження і так їздив. І після того, це минуло уже, мабуть, років зо багато, я на С Т О ні ногою, отою лінієчкою собі роблю розвал сходження, і воно їздить. І ось пара цієї осені двадцять четвертого року замінених коліс. Покажіть мені, будь ласка, де є зношеність на бік. Нема ніде, просто одне чомусь більше зносилося, одне менше. Ну це не від того, що сходження було неправильне, це чомусь, не знаю чому, можливо, одне буксувало більше, друге менше. От. Але справа в тім, що це доказ того, що у мене регулювання сходження правильне. І ось підігнано однакова відстань, щоб закрутити в наконечник, зафіксовано малярним скотчем. Вибачаюсь, синьої ізоленти немає, чорна, то я не ризикував чорною. Ну і ось, значить, рейку, тобто тягу в рейку такими самими маніпуляціями, цим коротеньким ключиком закручується назад у рейку нова тяга. От весь процес не показується, бо буде дуже довге відео. Не було б оцієї поперечини, було б дуже просто довгим ключом крутити. Ну, вона не знімається. Верніше, вона знімається, але потім будуть попорчені різьби, назад вона не поставиться. О, і поїхали далі. А зібрати тут ще той секс, зажати цю тягу у рейку. Ось цей ключ уже не грає, грані стають трошки не так Звичайно, кожна гайка, кожен болт вони відрізняються, і він стає ось так прямо напроти гранати, і ніяк його нічим. І що я роблю? Беру я ключ цілий, надіваю на нього ланцюг, тягну за ланцюг і зажимаю. О, зажалося воно. О, ось і все. Намазюкав сюди мазюки і буду натягувати пильники, закріпляти ось цим хомутом.
Ну, ось тут пильник вже надітий, залишається затягнути хомут. І тут, значить, теж уже тяга закручена в наконечник. Процес важко було зняти самому. От, як, значить, я зробив, вставив у колесо лом. От. Рукою нажав на лом так, щоб колесо повернулося. І наконечник підійшов до тяги в стик. От. Е, значить, е, воно все сцентрувалося. Нажав на ломік, е, притиснулася тяга до наконечника. Ось за оцей, ці грані на чотирнадцять, ключом на чотирнадцять, крутнув е, е, тягою і навіть сам не повірив, що все так просто. Воно відразу і...
Ну і ось я їду. Руль рівно. В одній руці телефон, друга ось вона. Машина йде рівненько, руль стоїть рівненько. Побачу ще на трасі, що скаже. Ну і ось уже виїхав більш на, так би мовити, кращу трасу, де вона краща може бути. От. Руль стоїть рівно і йде рівно.